І це дуже правильно, коли покупці завжди цікавляться про рослину, про той товар, який хочуть купити. Заходять в Google, да, тут нема нічого соромного, такого прочитав, дізнався. Я, наприклад, коли зайнялася рекламою ікри червоної, чорної щуки, я три ночі просиділа в інтернеті для того, щоб узнати, що таке аквакультурний продукт. Да? Зараз я кажу, аквакультурний продукт для мене це нормальний вислів, а для когось всі думають, що це таке, що непонятно, що типу, це іскусственна якась чи що. Ні, дорогенькі мої, це не іскусственна, це іскусственний вирощування. Не в природі вона росте, рибка, а в басейні вона росте. От в чому секрет. І все, це так само, як поросятко живе десь там у кліточці, чи курочка живе в кліточці, її годують для того, щоб вона, ну, ви поняли, для чого. Так само і рибку вирощують для того, щоб ікра в нас була щодня на столі. Тому бажаєте замовити, пишіть мені особисті повідомлення, а також у мене широченний асортимент квіточок на опт і поштучно. До речі, я вже продаю і оптом рослини. Хто бажає, зараз є гортензія, гейхера, трахеліум, капуста декоративна. Це все на опт.